На Донеччині військова база з боєприпасами у облозі. Вже кілька днів мешканці села Парасковіївка блокують виїзд машин з цієї частини. Кілька десятків людей просто не випускають військові автівки з території.
Ця група чатує біля воріт, не дає виїхати, вимагає, щоб вони оглянули транспортні засоби безпідставно. От, тому сьогодні, за домовленістю з нашими колегами з МВС, значить, ми їх запросили в період, коли виїжджали наші транспортні засоби, попередили громадян про відповідальність за ними, міліція попередила про відповідальність за порушення громадського порядку.
Люди кажуть, не випускають вантажівки, бо в автівках зброя. Надивившися по телевізору російських каналів, бояться, що зброя буде використана проти них. Тому розходитися не збираються і продовжують блокувати частину. Тим часом правоохоронці зволікають, затримувати блокувальників не поспішають. Мовляв, люди громадського порядку поки що не порушують, а на те, що перешкоджають роботі військових, місцева міліція чомусь мало зважає.
Ну, работает на месте также милиция. Сейчас занимаемся видеофиксацией. Будем принимать меры. Вместе с военными ведем переговоры. Эту машину выпустить, эту выпустить. Они выпускают.
Наразі правоохоронці чергують біля бази цілодобово. Кажуть, затримувати місцевих активістів будуть аж тоді, коли вони порушать громадський спокій.